Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про найвищий ступінь порівняння прислівників. Він показує, що дія виконується краще, швидше або гірше за всіх. А зараз ви дізнаєтеся, якими способами він утворюється. Найвищий ступінь порівняння. Існує два способи утворення. Перший спосіб утворення – це артикль the, прислівник, а також суфікс est. Цей спосіб використовується, якщо прислівник не закінчується на ly. Прислівники без ly в кінці. Наприклад, fast – the fastest, hard – the hardest, late – the latest. Ви бачите, що ми просто додаємо est. Другий спосіб утворення. Він використовується, коли прислівник закінчується на ly. Прислівники з ly. The most і прислівник з ly. Наприклад, quickly, the most quickly. Slowly, the most slowly. Carefully, the most carefully. І тепер ми розберемо ще неправильні, тобто особливі форми. Це ті прислівники, які мають свою особливу форму у найвищому ступені. Well, the best. Це добре, гарно, найкраще. Badly, the worst. Погано, найгірше. А зараз ми розглянемо на прикладах. My cat jumps. Використовуємо прислівник high of all the animals. The highest. Слово high – це короткий прислівник, він не закінчується на ly, тому використовується перший спосіб. The highest. The highest. Наступне речення. Ben arrived to the party. Додаємо слово early. Хоч слово early закінчується на ly, це виняток, бо воно утворено від прикметника early. Не er, до якого ми додали ly, а early – це цільне слово, цільний прикметник, від якого утворено прислівник.
Тому воно поводиться як короткий прислівник. Використовується перший спосіб. The earliest. Зверніть увагу, ми при додаванні суфікса est змінюємо y на I, оскільки перед y стоїть приголосний. Наступне. He ran in the race. Нам потрібно додати прислівник fast. The fastest. Fast – це короткий прислівник. Він не закінчується на ly, тому використовується перший спосіб. Наступне речення. The baby cried of all. Loudly нам потрібно вставити. The baby cried the most loudly of all. Це у нас прислівник, який закінчується на ly. Прикметник loud, прислівник loudly. Наступне речення. That athlete trained in the team. Прислівник hard. The hardest. Слово hard – це короткий прислівник без закінчення ly, тому також використовуємо перший спосіб. І останнє речення. She answered the questions. І ми додаємо прислівник well. Слово well – це неправильний прислівник, має особливу форму. The best. She answered the questions the best. Отже, ви дізналися, як правильно утворюється найвищий ступінь порівняння прислівників. І тепер ви зможете впевнено говорити, хто що робить найшвидше, найкраще або найгірше. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.